Якщо говорити про всю ділянку кордону з Росією в межах Сумської області, то звісно, що давати повну оцінку можуть органи військового управління, які і забезпечують оборону на всіх напрямках. Але якщо говорити про те, що тримає Росія навпроти України в межах Сумської області, треба пригадати, що свого часу Росія почала накопичувати і продовжує, власне, тримати достатню кількість сил та засобів і по особовому складу, і по техніці. Спочатку вони їх використовували для того, щоб вибити сили оборони України, і продовжують це робити з Курщини, коли розпочалася операція сил оборони нашої країни в межах Курської області. І зараз вже певний період бачимо, що по нашому кордону ворог намагається з цих сил та засобів використовувати піхоту, такі невеликі малі штурмові групи. Саме така тактика присутня по нашому кордону на окремих ділянках, ну, фактично в цій операційній зоні, це, зокрема, напрямок населених пунктів Басівка та Журавка. І останнім часом ворог намагається розширити навіть зону спроб заходу малих штурмових груп, зокрема, це напрямки населених пунктів Веселівка та Володимирівка, для того, щоб зайти на нашу територію такими групами, власне, щоб вони закріпилися і розширювали вже зону активних боїв по території нашої країни. Але зважаючи на ті сили, які ворог тримає на цьому відтинку, звісно, не можна виключати і того, що інші ділянки нашого кордону можуть бути атаковані, що ворог спробує розширити зону активних боїв по території нашої країни. Тому маємо, маємо розуміти це і, власне, всі складові сил оборони України, в тому числі і підрозділи Державної прикордонної служби в тих смугах оборони, де знаходяться наші підрозділи, зокрема і там, де ворог застосовує зараз тактику малих штурмових груп, ми активно протидіємо тому, щоб ворог не досяг своїх цілей. Якщо говорити про Чернігівщину зараз, то це в першу чергу обстріли, які Росія не припиняє в межах прикордоння цієї області також, хоча більше обстрілів знову ж таки припадає зараз на Сумську та Харківські області. В той же час Росія і раніше, і зараз продовжує тримати певні свої сили та засоби поряд нашого кордону, але в першу чергу це для прикриття своєї території, якогось окремого накопичення або по достатньої кількості сил, які ворог міг би застосувати в межах Чернігівської області, зараз цього не відмічається. В той же час підрозділи розвідки України активно стежать за тим, куди, на які напрямки ворог планує або перекидує свої сили для того, щоб наша оборонна спроможність посилювалася саме на цих напрямках, аби ворог не досяг своєї цілі.